Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав, я власник телеграм-каналу Life Capital. І сьогодні розглянемо нову інвестиційну ідею від компанії Libertex на покупку Bitcoin. Отож, протягом червня даний актив втратив 14,5% через тиск від криптобіржі Mt.Gox, яка здійснює виплати своїм клієнтам, так, у розмірі більше ніж 162 тисячі біткоїнів. Однак вся ця сума навряд чи буде миттєво видана в одні руки, так, вони будуть видавати дані кошти впродовж 90 днів. Тому так, дійсно, певна консолідація та корекція на крипторинку цілком ймовірна, що ми вже з вами і відповідно побачили на графіку, так, і ми це вже з вами і дивилися неодноразово у всіх наших прямих ефірах. Ну і це, скажімо так, зараз і дані новини підтверджуються фактом, який ми бачимо на графіку. Корекція відбулась, і це, чесно кажучи, прекрасна можливість для того, щоб придбати актив. Давайте подивимося, що рекомендують аналітики компанії Forex Club. Отож, вони пропонують відкритися по 57 тисяч, до речі, якраз ми є зараз в цьому районі 57 200, об'ємом 0,07 лота. Ну, ми будемо входити на Libertex, стоп-лосс 49 800. Ну, зрозуміло чому, ми знаємо, що 50 тисяч – це сильна зона підтримка, провал під 50 може відкрити шорт сквіз там і на 45 і так далі. І прибутковість маємо 224%. Так, що малюють аналітики? Ну, в принципі, ми вже даного рівня пробили 57 тисяч. Ми вже на ньому проконсолідувалися і, в принципі, шанси на відскок, в принципі, є досить непогані. Ну, давайте прочитаємо найближчі. Ну, так, ладно, по теханалізу читати не будемо. Всі, хто слідкують за прямими ефірами, і так знають, що я це роблю регулярно. Ну, давайте прочитаємо фундаментальне обґрунтування, ну і, відповідно, я дам свої на це коментарі. Історично Bitcoin зміцнюється у період перед виборами в США. Так, дійсно. У 2012-2020 році, я от особисто в 2020 році був якраз же на крипторинку. Перша криптовалюта до листопада демонструвала впевнене зростання плюс 34 і 43% відповідно. Насамперед, зростання зумовлено політичною невизначеністю, яка традиційно провокує попит на активи, які не схильні до впливу уряду будь-якої країни. Так, правда, дійсно, в 2020 році, коли я тільки прийшов працювати в компанію Forex Club, дійсно, я потрапив на булран, і тоді актив тестував, я прийшов працювати в червні, тоді актив тестував там відмітку якраз після корони, 12 тисяч, потім 15, 16, вперся в двадцятку, я вже сказав, все, двадцятка це максимум, і закрив всі свої лонгові позиції, і потім ми отримали фаєр-шоу на 60 тисяч плюс. Тому так, дійсно, Bitcoin такі речі може цілком ймовірно творити.
У квітні 2024 року відбувся черговий халвінг біткоїну. Винагорода за розшифрований блок скоротилася вдвічі. Це природно сприяє скороченню пропозиції монет з боку майнерів, що у свою чергу позитивно позначається на ціні в довгостроковій перспективі. Історично через рік після халвінгів 12, 16, 20 років біткоін дорожчав на 8 тисяч, 284 та 559% відповідно. Ну, думаю, більшість з вас знає, що в мене є два асіки, так як в мене є сонячні панелі, і щоб не продавати електрику по зеленому тарифу, я цю всю двіжуху конвертую, спалюю зайву електроенергію. Ну, чому поставив панелі? Тому що блекаути, для того, щоб мати постійну електрику, я пішов таким принципом. Ну, але в мене їх досить багато, тому <clears throat> надлишок електрики я дійсно спалюю, і дійсно халвінг навіть мене заставив продати один старий ASIC, щоб докупити один новий, який буде більш енергоефективніший. Тому дійсно корекція на крипторинку там від рівня 70 плюс тисяч доларів була для мене прекрасною можливістю продати всі бітки, які я намайнив за цих там, скільки там, 3-4 місяці, так, під час фази росту в березні та квітні, березні, квітні, травні навіть. Ось, я розумів, що в принципі це може бути потенціал 73 тисячі, я там дійсно закривався і на зароблене там доклав, продав і купив один більш сучасніший ASIC, який більш енергоефективніший. Ну і зараз можете побачити, що один я відключив, він в мене виключений, бачите, такий хрестик, а другий в мене успішно працює, тому що я розумію, що дійсно, ну, він менше жре суттєво і, відповідно, видає мені за ті самі кіловати, які я споживаю, значно більше монет, конкретно біткоїна. Тому, да, дійсно, халвінг – це така важлива штука, яка заставляє майнерів продавати, що робить тиск на ринок для того, щоб купити більш енергоефективніше обладнання. На дні майнери не продають. Ну, тобто я, от, наприклад, зараз просто тупо накопичую монети, їх там падає копійки, нехай на якісь там 10 доларів в день, ну, але все рівно за місяць воно трошечки набивається. Тому така от історія з майнерами. Далі, інтерес інституційних інвесторів до біткоін зберігається. Найбільше у світі власник біткоїнів компанії MicroStrategy купила 20 червня майже 12 тисяч BTC на майже 800 мільйонів доларів. Тепер її сукупний портфель налічує більше 26 тисяч біткоїнів на суму 14 мільярдів. Крім того, за даними Nomura, 54% інституційних інвесторів Японії планують включити криптовалюти до своїх портфелів у найближчі 3 роки. Ну, зразу поясню про Японію. В Японії страшна девальвація єни, і абсолютно нічого не може її зупинити, і ми з вами це вже теж говорили неодноразово. Єна просто тупо скатується незрозуміло куди. Навіть інтервенції від банку американського не допомагають їй пройти даного роду таке піке. Давайте навіть подивимося за місяць. <clears throat> Ми бачимо, наскільки сильно вона скоректувалася, тобто далі знецінюється.
Давайте я зараз відкрию, наприклад, там за річний графік і бачимо, що навіть на річному графіку є фігура перевернута голова з плечами. Ну і, скажімо так, потенціал даної фігури, ну це вже так, самі бачите, графік надзвичайно великий. Ще, в принципі, є куди коректуватися, може навіть актив піти в район 182 єн за долар. Тобто це, скажімо так, це то саме, що в нас ситуація в Україні. Ми прекрасно розуміємо, що курс 42 – це в лапках штучно втриманий курс. Коли закінчиться війна, вона рано чи пізно закінчиться, то наш курс там може бути 100 і більше гривень за 1 долар. І абсолютно нормальна історія конвертувати свої активи, хоча б якусь частину, в криптовалюту, хоча так, вона волатильна, сьогодні 70, завтра 50, але ми розуміємо, що на перспективу там 5 і більше років це точно ріст. Гарантовано, і причина це як мінімум той самий халвінг, тобто коли ти спалюєш електроенергію, яка коштує грошей, коли ти купуєш гроші за обладнання, яке коштує грошей, доларів, так, ти отримаєш відповідно Bitcoin. Інакше це не працює. Тому, відповідно, Bitcoin має свою собівартість. Я вам це досить часто на телеграм-каналі демонструю і показую. Кожних 2 тижні роблю я перерахунок. Ну, так як так запрограмовано в самій системі Bitcoin, і ми розуміємо, що він має собівартість. Тому інвестувати частину своїх, ну, скажімо так, грошей, які можуть здевальвувати в крипту, це логічно. Це і робить Японія. Ну і, в принципі, MicroStrategy пішла по принципу купувати те, що дешевше, з перспективою 5 плюс років продати потім подорожче. Ну, як логіка самого звичайного, правильного, мудрого інвестора. Особливо на корекціях це дуже, дуже слушна думка брати з доходу і перекладати в актив, який має потенціал росту. А Bitcoin має суттєвий потенціал росту. А ось тому, в принципі, по фундаменталу і технічному аналізу ми з вами глянули, і тепер давайте перейдемо на саму платформу Libertex і відкриємо даного роду інвестиційний сигнал. Так, розбивати я цю всю двіжуху, напевно, що буду на декілька частин. До речі, бачите, ефірчик, на жаль, в мене закрився, я не встиг в ефір долити грошей, і я був правий. Чому? Тому що, бачите, на наступній угоді я виставив правильний стоп-лосс 2074 долара. Ну, а вже, як то кажуть, поїхав без мене, випадково закрився, ну, на демо-рахунку ні, так, там, де ми тестуємо, як то кажуть, штатну версію. Ну, але зато на демо-рахунку ці всі угоди не дали плюс, а тут бачимо плюс. Тому, скажімо так, бабка надвоє сказала. Ладно. Добре, беремо, <clears throat> значить, на 400 доларів я відкрию зараз, стоп-лосс, логічно 49, навіть я б сказав 700, знаючи вильота Лібертексу, може бути такий трафунок. Так, тут буде 261, можна мультиплікатором трішки побавитись. Так, 400 мінус 10% це і 360, ну точно на свопи мені не хватить, краще я зайду з п'ятим мультиплікатором. І, в принципі, це є ок. Take Profit 73 тисячі, в принципі, абсолютно цілком ймовірно, може знову протестувати. Давайте відкриємо зразу по ринку. І я ще матиму 100 доларів для того, щоб, якщо що, перевідкритися.
Якщо дадуть корекцію, так, ми вже з вами знаємо, що тут, в принципі, формується така фігура, як розворотний трикутник. Ми вже з вами це все діло аналізували. В принципі, так. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось є рівень, бачите, від нього ми відбилися. Тому, в принципі, пробиття цього рівня відкриває нам шлях по фігурі трикутник. Тому теоретично скоректуватися на 56 тисяч доларів, в принципі, там 55 555, в принципі, може там з проколом туди-сюди, це ж Bitcoin, він таки може. Так, і 49 700. Ну, в принципі, а якщо восьмий мультиплікатор, забагато. На сьомому мультиплікаторі можна залишити, ну і залишаємо take profit 73 тисячі. Все, відложку зробив, то зробив. Тепер їдемо на демо-рахунок. І на демо-рахунку ставимо стандартну версію, так як нам рекомендують наші аналітики. Так, давайте ми відкриємо з вами тоді ось цю версію для Libertex. Так, яким мультиплікатором? Восьмим. Ну, давайте зарядимо восьмий мультиплікатор. Окей. Так, BTC, купити. Ну, поставимо все по феншую, так як там написано. 500 доларів, мультиплікатор 8 і стоп-лосс, відповідно, 500 доларів, які виставити буде неможливо <clears throat> на реальному рахунку, тому що там обмеження саме в 90%. Тому ми, розуміючи, що у вас це буде <clears throat> 450, виставляємо саме стоп-лосс 450 доларів, ну, бо це демо-рахунок, ми це собі можемо дозволити. Але я вам вже сказав, що так воно працювати не буде, бо на реальному максимум мінус 90, на демо може бути мінус 100. І take 1120 доларів. Buy. Відложечку поставили, вертаюсь на реальний рахунок і, в принципі, очікуємо, поки угода зайде в ринок, а вона, скоріш за все, туди зайде. А, в принципі, на сьогодні це все. Коли вийде наступна інвестиційна ідея, я з задоволенням вам теж її прокоментую та продемонструю. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі. Па-па!